Всім привіт, невро... Так. Все, я тут. Так, і що хочу сказати, це що ця заставка, вона повністю без сценарію. Взагалі, мене це відео просто без сценарію. Ну, тобто якогось, що я там озвучував. Тому, а, що це? Так, тепер без сценарію. І коротше, ну я, коротше, не знаю, я кажу чисто зараз, от, improvisation, шарите, да, я ечкере. Так, що ж, ну, що я можу сказати? Е, те, що мій Еверласт закінчився, це так. Е, але мені треба щось зробити з цими записами, а просто видаляти їх не хочу. Тому я просто вирішив вставити ті, ну, якісь смішні моменти з Еверласту. Тому ось, ось так, да. Ну, не знаю, це якийсь Apple Store, значить, ми будуємо, так розумію.
Так. Ну тогда Apple Store питання.
Зрозумів.
Apple Store. Хорош. Хорош.
Вінарда, коли додому? В Україну.
Я... Так, а, а? Куда? А? Чуєш, PriLair, це правда, що ти був терпіло до двадцять другого лютого?
<laughs> Звідки ти знаєш? Це все фейки.
Fuck.
Ну, так правда, значить.
Так фейки же.
Фейки — це правда, ти що, не шариш?
Де?
Десь загубили логіку, не здається.
От на хрюк, оце вже неправда, а фейк.
Цим я займаюсь. До речі, біле молоко, тобі потрібен скін е, кіберпака.
Да.
Угу.
А, ні, лопата у мене, у мене. Добре.
Тільки почекай тут, а не леті поки що. Що ми на...
Та Вайтмілк, не чіпай його, Вайтмілк, не чіпай.
О, стій, вибач, я підійму.
Вайтмілк, лівни з сервера, я тебе прошу, реально. Дякую за внесок у невроніку. Дякую за внесок у невроніку. Дякую. Дякую за внесок у невроніку. Ні. Не знаю тепер як... <laughs> Тепер хз, як невроніка буде жити від без інвестицій Трифона два хп, ти шо, макака? Ні, ну це ж потрібно буде такий просто хохло. Треба Трифона розбанити. Полезно, тя.
Не було.
А це що за... Гагліна! Я в такому В'єтнамі зараз просто.
А, блін, мені треба так ставити. Блін, то би знак мені впадло.
Ти що, охреняв?
Чекай, а ми де будемо знімати? Давай з цього почнемо, щоб я розумів, як ставити T N T, щоб не було.
Ну, в центрі десь. Set T N T. Все. Вон, там в озері вже, <laughs> бачиш?
А... Давайте допоможемо цьому жителю такого міста, як Невронік. Е, так, давайте допоможемо жителю такого міста, як Ностр. Давайте допоможемо такому жителю. Да.
Я в...
Зерва зашел на сервер, но Зерва!
Херачим, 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 херачим.
Давайте.
Підтримую.
Давай, що?
А, все? Дивіться, в мене є гравець, тобто мій друг, який розкаже, чому саме я таке зробив.
А ну, давай, толкай нам.
Ай, короче. Я вже, я вже давно за ним слідкую, в мене вже є купа цих тестів, запис...
Коля, стань за кафедру, ё-моё.
Коля?
Спасибо.
Mm, окей, короче, я давно за ним слідкую, в мене розписані всі тести, я проводив над ним експерименти, і, коротше, я все ж таки виявив те, що в нього, е, ну, як то кажучи, психічне, м, ну, хвороба, як то кажуть, кіберпсихоз. Так, ну, в принципі, в нього, подивіться, скільки в нього імплантів, в нього вже там просто ці імпланти, вони під'єднані просто до мозку. І вони просто йому ламають восприяття цього світу, ти шариш, да? Ну і коротше, це, ну, це дефолтна річ для кіберпанк міста, шариш, типу, кіберпсихоз, він, я не знаю, вилікований він чи ні, але я ще не придумав, як його вилікувати.
Да, аутизм.
Пане суддя, у мене є теж хвороба, комплекс літаючого пропелера.
Йобана в рот, будь ласка, сядьте на ваше місце нахуй.
Типу, як кажуть, як ви казали, пан Ксан, це ж, типу, лорна штука. Ксан?
Ну, ну типа, да, але, блядь,
Ну, типа, ну, пусть платять стак діамантів.
Короче, не знаю, що там Фішич тобі розказав. Фішич захотів робити...
Наші нострав... Ну я, я ж казав, що там ностравчани одні в суді.
Ми, Невроніка, подаємо в суд на Ксана, Інкейн, причина три п'ять, грів цінності в плані.
Ну да.
Хуйня. Вы охуели, сидите на месте, блядь.
Що це таке, алло?
Ей, йоу, Вінард! Це дійсно твою бабусю, Вінард!
Інформаційний хаб.
Ми банк невроніки.
О, нічого, тут, тут невроніку за...
А чекай.
Що за грифериш?
Всю ефізію.
Ну я невроніку, хочеш таке?
Ні, давай, е, я ефізію, а ти все. Ну,
Ні, мені не подобається.
Та чекай, ну.
Фішич, давай мені ще раз прочитай, бо я, напевно, не почув.
На, почитай на стрім, на, на етері, я тобі скину. Ти ж не боїшся, якщо я диктую, тоді ти можеш на стрімі, ні?
Що з такого?
Не дайте... Нет, все, я полез за ним. А, він... <laughs> Він на біосад.
Мене, мене ванна кон... Е...
Вони розбиваються об хмарочоси, я чую, як вони літять і потім тотем зносять. А, мене теж.
Ти там затімишся з люксом, ви собі знайдете крутих світлочікс і будете проводити час в жабораю.
Понял.
Так, е, прошу по одному підходити е, до вибору місця.
Я перший. Я перший.
Я перший.
Тихо, ві... по одному, по одному.
Під, відійш... Підійшов.
Та-та-та.
Раз.
Ч. Ч.
Um, я продовжую дотримуватися тієї самої думки, яка в мене вже була. На жаль, у мене нема нових підтверджень, але ця людина спра... Я, я думаю, ця людина, навіть якщо вона не мафія, вона хоче
Я за Ватмілку.
Так, це, як ви розумієте, у нас. Е, скажіть чесно, чому ви приймаєте ваші препарати? Це медично прописано вам лікарем чи ні?
Хто сказав, що я щось потребляю?
Через те, що він чорний просто, так? Е, в нього були підстави знаходитись десь вночі. Я за PriLair, тому що якби він вночі десь гуляє, там незрозуміло де.
Так, ну я можу сказати те, що... А, в смислі, ніхто не знає, де я був. Я скажу, я ж кажу, я був в центрі. А чому вночі? Тому що, по-перше, а, вночі мене ніхто не бачить і не ходять білі, не тикають на мене пальцями, банани кидають. А, <laughs> цей, а по-друге, тому що...
Сігма, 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 сігма.
Почекай.
Тут так має.
Та от дим.
А, дим, оцей ваш е, LinkedIn, короче.
Димок?
LinkedIn, LinkedIn.
Димок? Димок укутав патагонію.
Інвалід.
Пішеш кліп роби, короче, кидай е, там, там сюди кубічний всесвіт, короче.
Так, короче.
PriLair, все, малорос, все, все, все.
Шо? Я? Так.
Реально, а ясно, а як там Ксан? Під столом не дуже шумить? Та трохи пошумлює, але я йому ось так ногою даю по їбалу і все окей.
Бля!
Що за говно тут? Просто два хп, ой, два Ф П С. Що ж, все, думаю, на цьому все, тому що це наче всі мої записи, які мають хоч якийсь юморний, значить, очень смішний контент. Вот. Е, ну і, напевно, от тепер вже повністю і точно Еверласт мій все. Тому все, все, все. Е, лайк, да, підписка, ну.